Мобілізованих більше не зможуть відправляти на фронт без підготовки. Друзі, у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт номер дев'яносто п'ятдесят. Даний закон передбачає встановлення мінімального терміну військової підготовки мобілізованих. Зміни планують внести до статті тридцять дев'ятої Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Документ передбачає, що військовозобов'язані, які до мобілізації взагалі не мали досвіду проходження військової служби або навчальних зборів, можуть бути допущені у зону бойових дій лише після трьох місяців підготовки. А військовозобов'язані, які протягом останніх п'яти років до мобілізації не мали досвіду проходження військової служби або навчальних зборів, можуть бути допущені у зону бойових дій лише після одного місяця підготовки. Ініціатором цього законопроєкту виступив народний депутат від фракції «Слуга народу» Георгій Мазурашу. Більше інформації ви зможете знайти, підписавшись на мій телеграм-канал. Посилання на канал буде викладене на моїй сторінці в шапці профілю. Також, якщо вам потрібна допомога юриста, ви завжди зі мною зможете зв'язатися за цим номером телефону.